Hello everyone! We continue our topic on the move. Lesson the eighth. Рада вітати на уроці англійської мови. Ми продовжуємо нашу тему у русі, восьмий урок. Let's start our lesson. New vocabulary. Спочатку прослухай нові слова, потім ми їх прочитаємо та перекладемо. Для того, щоб ти зміг або змогла записати до словника.
Lesson eight, nine. Task one.
Listen, point and repeat.
Luggage.
Ticket office.
Timetable board.
Bus station.
Airport.
Luggage – багаж, Ticket office – каса, Airport – аеропорт, Bus station – автобусна станція, або, як ми називаємо, автовокзал, Timetable board – розклад. Отже, запиши всі слова у словник разом з транскрипцією та перекладом. Look, read and match. Подивись уважно на малюнки, на слова і з'єднай малюнки з словами. Отже, first one, перший малюнок, it is luggage. Second one, it is airport. Third one, it is timetable board. Fourth one, it is bus station. The last one, it is ticket office. Role play in pairs. Look at the timetable board. Давай пограємо в гру в ролях. Роздивись уважно розклад. Отже, уяви. A is a passenger who wants to get some information. B is a clerk at the information desk. B answers N's questions. Отже, A – це наш пасажир, який хоче отримати інформацію. B – менеджер, який працює в бюро довідок і відповідає на запитання пасажира.
Look at the timetable. Роздивись розклад і склади ось такий діалог. For example, when does the train to Kyiv leave? Коли відбуває потяг до Києва? It leaves at twelve. Він відбуває о дванадцятій. Отже, далі вам треба скласти подібний діалог. When does the train to кудись arrive? Коли прибуває потяг? It arrives in at. Він прибуває в придумати місто і сказати час. Отже, постав відео на паузу і пограй. Якщо в тебе є партнер, ти можеш пограти з другом, подругою або однокласниками. Якщо ти самостійно будеш вивчати урок, зроби цей діалог самостійно. Ти будеш і пасажиром, і клерком. Read and translate. Перед тобою текст. Спробуй прочитати його самостійно та перекласти, поставивши відео на паузу. А потім прослухай текст і переклад для порівняння. An opinion on traveling on holidays. I believe that holidays should be a change. Most people like a change. If they live in the country, they like to go to a big town and spend their time looking at the shop windows and visiting cinemas, theaters and museums. If they live in the city, they like to go to some quiet place in the hills or by the sea, do nothing but walking, swimming or lying in the sun. So, on holidays, most people don't like doing things they have to do all year round. Отже, думка про подорожі на канікули або у відпустці. Вірю, що канікули – це якась зміна. Більшість людей полюбляють зміни. Якщо вони живуть за містом, їм подобається приїхати у велике місто і витрачати свій час, роздивляючись вітрини або відвідуючи кінотеатри, театри, музеї. Якщо вони живуть у місті, їм подобається поїхати в якесь тихе місце, десь в горах або на морі. Нічого не робити, лише гуляти, плавати або лежати на сонці. Тому на канікули або під час відпустки більшість людей не люблять робити речі, які вони роблять протягом року.
Homework. Друкований зошит, дев'яносто четверта сторінка, третя вправа. Match the things with the places. Спочатку поєднай речі з місцями. Make up four sentences as in the example. І запиши чотири речення, як у прикладі. Отже, перед тобою є слова, які треба поєднати з місцем. Plane, airport. Літак, аеропорт. І скласти речення, використовуючи ступені порівняння прикметників і ті слова, які ти поєднаєш. Наприклад, for example, that was the biggest plane at this airport. Це був найбільший літак у цьому аеропорті. Отже, склади чотири речення. Якщо в тебе виникають запитання, you're welcome. Можеш писати свої коментарі, запитувати, радити або щось розповідати. Good luck, goodbye!